Надвірнянська громада отримала новий шкільний автобус, пристосований для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Транспорт передали Гвіздському ліцею.
Я їжджу автобусом. Я дуже рада, що нам подарували новий автобус.
Директор навчального закладу каже, автобус був украй необхідний, адже дев'ятьом учням з особливими освітніми потребами батькам важко забезпечити доїзд.
Проблема для батьків. Менший був, то носили на руках, потім вже була машина, це його туди посадити, висадити з машини. Навіть он такі якісь паренчі йому спеціально зробили, аби міг, аби мама не носила, бо він вже зараз в 10 класі. Тому потреба автобуса була давно. Ну, слава Богу, проблема рішилась.
Голова громади Зіновій Андрійович сподівається, що це лише початок і в майбутньому ініціативу продовжать.
Сьогодні ми будемо передавати два вже передані, мають Яремчанська і Делятинська громада. Сьогодні ми передаємо у Надвірнянську громаду, сьогодні в Гвозді буде вручений автобус для інклюзивних дітей. І також ми сьогодні будемо в Пасічнянській громаді в Биткові вручати автобус для інклюзивних дітей. Тобто в районі буде 4.
Схилім голови і подякуємо нашим героям. Дякую, шановні сім'ї, родини військовослужбовців, за те, що ви вибрали рідну школу, що ви не покинули нашу громаду і привели своїх найдорожчих і найкращих у наш ліцей. І це також наша перемога. Наша перемога також сьогодні жовто-синього кольору. Наша перемога сьогодні, коли, дякуючи президенту, дякуючи урядовцям, дякуючи керівництву Івано-Франківської ОВА за співфінансування Європейського Союзу, ми в нашій громаді вперше за 5 років маємо школярик. І є символом боротьби. Я впевнений, що через рік буде не один автобус.
У ліцеї навчається 520 учнів, багато з яких живуть у віддалених куточках і потребують підвезення.
Дякуючи нашим захисникам і захисницям, наші діти пішли до школи, наші студенти пішли до вищих навчальних закладів. Героїзм наших хлопців, дівчат, які на фронті, дає можливість вчитися, дає можливість жити, працювати. І 1 вересня особливе, тому що три наші школи отримали нові шкільні автобуси, наші школярики. Це дуже важливо для підвезення наших діточок до навчання, підвезення наших дітей на оздоровлення, на відпочинок. І дуже важливо, що автопарк поповнюється новим автотранспортом. Для Прикарпаття це важливо. Цього року 40 нових автобусів їде до наших шкіл, щоб підвозити дітей до школи. А ще важливо те, що серед цих 40 автобусів 13 автобусів – це з дітей з особливими освітніми потребами.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».